5 неочевидних причин нарешті навчитись продавати в соціальних мережах. Причина номер 1. Ваш продукт зможе змінити життя не 10 людей і не 15, а 10 тисяч і більше. Ти нарешті зможеш створювати класні інфоприводи і вкладати в свій бізнес з достатку, а не з економії. Тільки за останній рік ми зібрали зал на 1000 людей, зробили шоу. Випускні у нас завжди за кордоном, на приватних джетах. Ми постійно вкладаємося в рекламу бізнесу. Ти зможеш нарешті допомагати не тільки собі, не тільки своїй родині, не тільки своїй команді. Ти зможеш впливати позитивно на весь світ. За останні півтора року ми задонатили своїх власних коштів 3,5 мільйони гривень. Ти зможеш нарешті платити нормальну заробітну плату своїм працівникам. Я плачу мільйон українських в місяць. Це так стабільно. Ну і нарешті ти зможеш дарувати неймовірні подарунки. Просто, блін, за півтора року останніх ми подарували 2 Range Rover, один Mercedes, і зараз ми віддаємо вам Мальдіви. Пиши зараз кодове слово «секрет», і ми вишлемо тобі посилання на безкоштовну участь в трансформаційній грі, на котрій ти можеш собі забрати Мальдіви. Ну і, звичайно, навчитись продавати.